Заробити бал по тригонометрії – це неможливо, скажете. Не розумію косинуси, синуси, радіани, градуси і як знайти рішення цього завдання. Але я покажу тобі, що це реально просто зробити, та ще не одним способом. І знову звернемося до довідкових матеріалів, чому, якщо є ця шпаргалка на екзамені, і нею раціонально не скористатися. І виберемо саме той потрібний блок, яким ми будемо користатися. І так, перше, що ми подивимося по цій таблиці, синус якого кута дорівнює одиничці. І так, у нас є рядок синусів, шукаємо, де в нас тут є одиничка, ось. І в нас є значення радіанна міра π на 2. Отже, саме ось цей синус якого кута π іксове на х множиться дорівнює саме π других. Можемо скоротити, поділити на π ліву і праву частину, отримуємо, що х буде рівне 1 друга. Ось так просто ми виконали це завдання і підійшли до розв'язування. І давайте виконаємо наступний спосіб. Значить, якщо в нас є ось таке рівняння, то пригадаємо те, що ми знаємо. Якщо це є розв'язок рівняння, то саме корінь рівняння має задовільняти його. Що це означає? Підставивши це рівняння замість х значення, переконати, що це дійсно є правильна відповідь. І так, перше, що ми зробимо, підставити замість х значення одиничка. І так, підставляємо замість значення х одиничка. Вийде синус π рівне одиниця. Дивимося, синус і шукаємо де π. У нас є 0, а треба, щоб було одиничка. Отже, це не є розв'язком рівняння. Перевіряємо наступний корінь. 0. Підставляємо помножити на 0. Π на 0 буде 0, тобто синус 0 має дорівнювати одиниці. У нас не виходить, значить теж не підходить цей корінь. Рухаємося далі. Наступне у нас іде 1 друга. Ну, ми то вже з вами знаємо, що це у нас буде розв'язок рівняння. Π помножити на 1 другу, це буде π других. Синус π других шукаємо, де в нас буде рівне одиничка. Знайшли. Ну, давайте вже, якщо доробимо це завдання до кінця, щоб переконати, що у нас єдина лише відповідь. Наступне в нас іде значення 3 других. Так, на 3 других. Синус 3π на 2, дивимося, синус 3π на 2 в таблиці мінус одиничка. Теж не виходить, теж не є розв'язком рівняння. І останнє перевіряємо мінус 1 друга. Так, оце я завданнячко перепишу синус π, що множиться на мінус 1 другу. А тут нам треба з вами трошечки доробити. Що це буде? Синус мінус π других. Оскільки в нас функція синусів непарна, то знак мінус виноситься попереду функції, буде мінус синус π других.
Дивимося. Синус пі других рівне одиниця, але ще попереду є мінус і дає відповідь мінус одиниця. Тобто це теж не є розв'язком. Отже, розв'язком цього рівняння є корінь х рівне 1 друга. Ну, а тепер ви вибираєте, яким способом виконати це завдання, і головне, раціонально використовуйте свій час. Бажаю успіху!